Що буде робити ворог, окрім того, що активно закопуватися?
Ну, це взагалі така бездієва тактика, і російський генералітет це розуміє, але їм нічого не залишається, як все одно, скажімо, давати таку надію своєму особовому складу. Коли ми вже дійдемо до Мелітополя, до узбережжя, коли ми повністю контролюватимемо вогнем нашої артилерії узбережжя, то там буде все одно, чи вони там закопалися, чи ні. Тобто їм не буде де сховатися, і от нам буквально залишилось 15-20 кілометрів до контролю цілого узбережжя тим самим засобом «Хаймерс», що вже значитиме для ворогів там повноцінне фіаско на запорізькому відтинку. Тому це, скажімо, це теж така іпсошна історія про те, що вони там будуть боронити до останньої краплі крові Мелітополь.